Всім здорово, братва, з вами Фішер, і давно у нас не було розіграшів. Під цим відосом я залишу свій телеграм-канал, в якому проходить розіграш. Ви можете виграти вісім автівок, а які саме автівки, заходьте в телеграм-канал та дивіться. Щоб прийняти участь, все дуже просто. Потрібно підписатись на YouTube канал та на мій телеграм-канал, та нажати кнопку в телеграм-каналі «Беру участь». На цьому в мене все, братва, бажаю всім успіхів. Підсумки проведемо дев'ятого числа, а саме в п'ятницю. А якщо ти хочеш почати грати разом з нами, завантажуй гру в описі під цим відео. Також не забувайте про промокод FISHER на старті, який дасть вам бабусики. У мене все, сідайте зручніше і приємного перегляду. Здається, братва, ми почали всі забувати, а саме бі ем ве і тридцять дев'ять. Як ви могли зрозуміти вже по прев'юшці, сьогодні у нас буде тюнінг і тридцять дев'ять. Але є нюансик, братва, це універсальчик. Як ви пам'ятаєте, до оновлення два крапка нуль у нас була моделька і тридцять дев'ять, але все, що від неї залишилось, це ось такий універсалич. Так що, братва, сьогодні затюнем цю тачку. У нас на балансіку зараз майже дев'ять мільйонів, але, але, друзі, сьогодні анонсували міні-пак оновлення, а саме додали сонячні панелі на будинок. Як ви бачите, я вже встановив, зараз просто вам покажу цей кайф візуально. Ось так вони виглядають на моїй будівлі, тож, братва, зараз трошки-трошки супер коротко покажу і розкажу, як це все виглядає. Ззаді будинку у мене знаходиться ось така штука, як бачите, мені вже навіть капнули якісь бабосики. Поки, поки, братва, я зараз збираю всю інформацію, статистику, потім, якщо потрібно буде, випущу про це відосик, який заробіток і тому подібне. Придбав інвертор успішно і також покращення. Як бачите, ось такі доступні зараз покращення. Е, повертаємось до тюнячок, братва. Ось така легендарна беха. Щас будемо катати на ній. Вона, до речі, ну супер-супер повільна, але, але я знаю, що вона може їхати швидше на детальках. Так що зараз відправляємось на тюнінг і будемо там неї максимально зараз тюнити. Я думаю, що з цього щось вийде точно прикольне. Максималку я навіть не знаю, чи я встигну заміряти, чи ні, але набирає вона дуже повільно. Але я знаю, що є такий прикол, якщо тачка... Ух, де я камінюка, вона мене навіть не... <laughs> Ви бачили, просто ікс п'ять упоровся в мене, де навіть не зміг збити мене. двісті сімдесят. Шо? двісті вісімдесят шість? двісті вісімдесят шість кілометрів, братва. Це дуже багато для такої тачки. Вона коштує, нагадую вам, півтора мільйона в салоні. Ну це дуже мало для такої тачки, яка їде двісті сімдесят. Але вона набирає дуже повільно і повертає, як черепаха. Тому зараз, братва, поїдемо на тюнінг-салон і спробуємо зробити з нею щось краще.
Виглядає вона, до речі, теж непогано, так солідненька, супер солідна. Максимально занижена тачка. Я не знаю, на, на проєкті, напевно, нема таких занижених тачок. Просто подивіться, подивіться просто, як вона, ну, майже чирхає землю. Я думаю, що бордюрчики вона буде дуже важко проїжджати. Якщо поїхати в Михайлівку, там по тим ямам, то вона прям розмотається. Чікс. Залітаємо, братва. Так, зовнішній тюнінг нема, відсутній, окей. Колір фар відразу скільки коштує? Тестимо. сто п'ятдесят вісім тисяч. Блін, ну це взагалі дешево-дешево. Супер дешево. Так, рівень тонування, понятно, поки не будемо ставити, залишимо все в стоці. Давайте тоді тюнити наш автомобіль. Друзі, тут у нас С-клас. Е, зараз будемо крутити кейсики, вибивати якісь порядочні детальки. Я думаю, що нам треба спробувати сьогодні покрутити ікси. Не знаю чого, але хочеться прям іксів покрутити. Відкриваємо, відкриваємо наш цей самий кейс. Так, вибираємо ікси, вибираємо кейсики. Е, будемо по п'ять штучок крутити, лям триста п'ятдесят, у нас всього вісім дев'ятсот. Ну, потратимо вже все під нуль, там подивимося, що вийде. Іксики, давайте, не підведіть мене, будь ласка. Трошки іксів, трошки ерок, щось трошки зараз побавимось, подивимось, що з цього вийде. Погнали, перша п'ятірочка. І ну падає двигун. Чого? Ну це жорстко, це жорстко, це, це, це просто подкрут максимального уровня. П'ятий двигун. Максималка, плюс тридцять вісім, офігеть. Так, а ну далі. Ну далі вже, походу, шини. Слухайте, теж непогано. А ну-ка. <laughs> І гальма. Я в шоці. Просто, братва, за п'ять кейсів одна п'ята, дві четвертих і дві других, якщо я не помиляюсь. Це капець. Так, окей, ну давайте, я не знаю, давайте ерки ще крутанемо чи ікси. Давайте п'ять іксів, якщо нам так везе. Це прям приємно. Чіп, шо? Ви знаєте, що це просто топовий сетап якийсь просто виходить. А що так везе? Я в шоці. Так, ну ладно, щас, короче, ерки крутим. Якщо падає трансмісія, то вообще забій просто. Тачка буде розривати максимально просто. Погнали п'ять ерочок. <laughs> Я вже просто ні в що не вірю, але це щось з чимось. Так, ну тут уже понятно. Кейс пахне зливом. Так. Понятно. Ну, блін, ну все равно, братво, ви бачили, які деталі випали. Ну, тут уже повинно було просто не насипати. Окей, давайте тоді. Давайте, давайте ще п'ять ерок. Мені треба все ж таки спробувати трансмісію. Було прикольно, якщо б випала четверта. Так, гальма, турбонадув і шини. Блін, знов шини не потрібні, в принципі. Е, давайте F-ки тоді, F-ки, F-ки. Нам потрібен турбонадув ще, нагадую. Дуже прикольний. І, в принципі, там все по мелочі осталось. Не супер важливо. Ну, підвіска ще можливо. Ну, підвіска, звісно, якщо випаде F-очна. Давайте тоді ікси, напевно. Да, давайте ікси. І нападуть шини відразу.
Так, чіп. Чіп. Поняв. Так, у нас залишилось два мільйона двісті. Давайте п'ять лямчиків. Ой, п'ять лямчиків, п'ять кейсів. На лям триста п'ятдесят. F-ка. Понеслась. Понятно. Тоже. О, трансмиссия хоть третья выпала. Турбонаддув чего? А шо? Так, подождите. Подождите. А ну-ка, дайте я детали накину. Так, двигун есть. Гальма, шини. Просто подивіться на це. Трансмісія третя. Підвіска залишилась. А підвіска якась падала? Ні, підвіска не падала. Якщо я не помиляюсь, то... Ні, не падала. Капець. А ну, дайте я подивлюсь. Підвісочка нам що дає? Підвіс... А, ні, нам підвіска надо, слухайте, надо. Так, а де ж нам неї тепер взяти? Ну, давайте, останні гроші залишились. Зараз відкриємо просто кейси, можливо, випаде підвіска. Просто ікси щось сьогодні прям дивують максимально з F-ками. Три кейса. Можливо, зараз дропнеться підвіска, буде взагалі жорстко. Підвіска друга випала. <laughs> Ну, слухайте, хоч так, хоч так. І ще одна друга, і давай третю. Ні, не випала. <laughs> Ну, все одно, все одно непогано. Відкриваємо. Підвісочку ставимо другу. Поки що друга, братва. Ну, слухайте, я думаю, що це, в принципі, непогано. Це непоганий результат. Просто подивіться, нам випали топові деталі, і мені навіть зараз трошки шкода, що я їх ставлю на таку машину. Але, ну що поробиш, заради контенту, щоб понятно, що ця B M W способна, то це прям ідеальні деталі, ну, окрім трансмісії і підвіски. В принципі, все інше прям топ. Ну, краще і не придумаєш. Окей, зберігаємо. Давайте я зараз продам деталі і на залишок, можливо, ми щось пофарбуємо або зробимо тонування. Так, я продався, у мене зараз чотириста ка. Знаєте що, братва, я ніколи, ніколи в своїх відосах не змінював колеса. Тож давайте в цьому відосі, в цьому відосі ми зробимо це. Нарешті, <laughs> скільки серій тюнячок уже вийшло, ми ще ні разу не міняли колеса. Тому давайте зараз виберемо якісь диски, тупо жорсткі для цієї бехи. І поставимо їх. О, слухайте, отакі вроді нічого. І отакі вроді нічого. Давайте оці поставимо за двісті ка, мені подобається більш-менш кошик придбати. Чи назис. І, виходить, ми тепер можемо зробити ось таку штуку. Ми збож-, можемо збільшити ширину колес. Виліт. Ну, виліт нам супервеликий не треба. Давайте просто ширину збільшимо і розвальчика дамо. Трошки я так виліт чуть-чуть. От, виходить, тут теж розвальчик. І виліта чуть-чуть. Отак, оп. Кошик. Це коштує тридцять одну тисячу. Це, в принципі, дуже мало. Чиназис. І рівень тонування. Соточка. Стоїть тридцять одну тисячу. Знову ж таки, дешево. Летим далі. І колір фар у нас коштував скільки? А, ой, це колір кузова, вибачаюсь. Колір, колір фар.
Щоб зробити ось такі сині, наприклад, чи якісь. І нам трошки не вистачає. Да, нам трошки не вистачає, нічого страшного, потім це все можна буде доробити. Так, у, братва, слухайте. Слухайте, братва, апаратик то виглядать почав. Набагато краще, ю-мою, так це вообще, блін, братва, це жир. Подивіться, як він виглядає. І я вам скажу відразу, що я поставив деталі, і вона прям повертати стала краще. А ну, і слухайте, ну вже почала краще їхати. Так, розгончик на старті, братва, невеликий, але якщо поставити трансмісію, то буде порядочно. Так, тут гангстери стріляють. Поїхали сюди. Давайте максималочку заміряємо. Тепер після цього подивимося, що з цього вийшло. БМВшечка виглядає так. Ну, прям хорошо, хорошо, прям на дорозі прям дуже красиво виглядає. Максимально занижена. Так, ми вже їдемо двісті шістдесят, двісті вісімдесят, триста, триста тридцять. Чого? Вона далі їде? Чого? триста сімдесят вісім я бачу. триста вісім. І вона далі їде. Мені тупо не вистачило місця. Так, я перевернувся, зараз буду намагатимусь знайти якусь пряму, але ми розігнались триста вісімдесят плюс на цій бі ем ве. Ви просто уявіть, триста вісімдесят. Сюди трансмісію поставить, так вона ще буде швидше розганятись і топово їхати просто. Ну, беха то, получається, годна, недооцінена. Я за весь час бачив у двох людей, напевно, цю машину, але зараз я бачу, що вона прям їде і їде. Дивіться, братва, ми вже їдемо триста п'ятдесят, і вона далі їде. Тобто ми зробили плюс сто кілометрів, це железно. Їдемо далі, і чувачки, чотириста три кілометри максималка. Просто беха в шоці. <laughs> Чого? чотириста три кілометри. Я в шоках просто, братва. Уявіть собі, ми зробили сто двадцять кілометрів плюсом. І це можна ще додати, трансмісію накинути, буде більша максималка. Я в шоці, оце апарат, звісно. Ну на відстань, братва, на відстань. Отаку беху можна взяти і когось в гоночки просто виграти. Але, <laughs> але все ж таки є все одно мінус. Вона трошки тугенько повертає, але в цілому, братва, тачка-то заряжена. Так що, братва, ну це реально годна тема. Вона при цьому всьому буде виглядати максимально красиво. Я не знаю, дивіться самі, братва. Я б на вашому місці не зволікав, а вже купував би такий апаратик. Ну реально, я собі неї залишу. Кайфова тачка. Реально кайф. Ось така у нас, друзі, серія тюнячок вийшла. Я всім дякую за перегляд. До нових зустрічей. Всім па-па.